Жили собі дід та баба. Сумували вони, бо не було у них дітей.
Не журись, моє серденько. Краще підемо у ліс по грибки.
О, то давай, підемо.
Та й куди ж це всі грибки поховалися?
Ось, один знайшла, та й той червивий. Тьфу, хай тобі. Ой, ой, втомилася. Сідай, старий, трохи відпочинемо.
Та який же я старий, моє серденько. Я ще навприсядки можу. Ось дивись. Ой, гоп, ти не вари жінко лини.
От тобі й те не. Чуєш?
Співають.
Ой, та тише, хай тобі. Нікого нема.
Ха, може, почулося? Дивись, качечка.
Ой, яка гарна качечка. Та у неї ніжка зламана.
А й справді зламана. Давай заберемо її додому. Хай поживе у нас.
А, заберемо, веселіше в хаті буде.
Сиди тут та видужуй скоріше.
Сиди, качечко, сиди.
На другий день дід з бабою знову пішли по грибки.
Оце так набрали грибків і донести не здужаємо.
О, діду, а хто ж це у нас піч затопив?
А й справді димить
І борщ зварений,
і пампушки гарячі.
і пряв хтось. Може, кума, спитаю. Кумо, кумонько, це ви у мене хазяйнували.
Та ні. Бачила, у вас якась дівчина воду носила. Гарна така, тільки трішки кривенька.
Кривенька? Лягаємо, діду, спати, бо завтра у досвіта знову по грибки підемо.
На третій день дід та баба начебто пішли по грибки, а самі.
Та присядь нижче.
Так нічого ж не видно.
Качечка.
От диво, то качечка, то дівчина.
Діду, а давай спалимо пір'я, то вона вже назавжди дівчиною зостанеться. Буде нам за доньку, допомагати нам буде.
Та як же можна?
А ось так.
Ой, лишенько мені, нащо ви спалили мої крильця?
Ой, не плач, донечко, нащо тобі крильця? Будеш у нас жити.
Не житиму я у вас. Якби не спалили моє пір'ячко, то я жила б у вас. А так піду я од вас.
Доню, зостанься. Ми старі вже, хто нас догляне.
Ой, зостанься, доню.
Ні, я дика качечка. Не можу я в неволі жити. Ось допряду вам оцей кужель, та й піду од вас. Тільки не підглядайте за мною. Ой, качечки, сестрички, киньте мені по пір'їнці. Як була я у лужку, виламала ніжку, а ви полинули, мене покинули. Порятуйте мене!
Ось де наша діва, ось де наша Іва.
Лови, лови пір'ячко, швидше лети з нами. Лови, лови пір'ячко, швидше лети з нами.
Полетіла наша качечка.
Полетіла.